Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив у середу, що вступ України до Європейського Союзу першого січня двадцять сьомого року є неможливим. Як зазначає німецьке видання ді пі ей, про це Мерц сказав після переговорів зі своїми партнерами по коаліції в Берліні. Про вступ першого січня дві тисячі двадцять сьомого року не може бути й мови, це неможливо, сказав він. Канцлер Німеччини зазначив, що будь-яка країна, яка хоче приєднатися до Є С, повинна спочатку відповідати критеріям, а цей процес зазвичай займає кілька років. Однак він підкреслив, що Україні потрібна перспектива, яка прокладе шлях до вступу в довгостроковій перспективі. Ми можемо повільно наближати Україну до Європейського Союзу. Це завжди можливо, але такий швидкий вступ просто нереальний, сказав Мерц. Щодо закінчення війни з Росією, канцлер зазначив, що на даний момент є інші пріоритети. Ми перебуваємо в тісному контакті з делегаціями С Ш А та України. Ми також спільно підготували документ, і добре, що зараз проводяться прямі переговори між Україною та Росією. Ми супроводжуємо ці переговори великою підтримкою та великою надією, що вони завершаться якомога швидше. У публікації зазначають, що в коментарі Мерца пролунали після того, як його колега по партії і міністр закордонних справ Йоган Вадефуль заявив, що Україна заслуговує на справедливий шанс приєднатися до Є С. Для створення міцної архітектури миру в Європі необхідно, щоб Україна мала справедливий шанс приєднатися до Європейського Союзу, заявив Вадефуль. Він не прокоментував можливу дату такого вступу. Однак дав зрозуміти, що, як і для кандидатів на вступ із Західних Балкан, для Києва не може бути скорочених шляхів. Однією з ключових гарантій безпеки, яку ми можемо надати Україні на даний момент і, на мій погляд, повинні надати, є реалістична перспектива вступу до Європейського Союзу. За словами міністра, такий крок може здаватися нині далеким, але забезпечення перемоги України у боротьбі з Росією залишається в інтересах Німеччини та європейців, заявив він. Також нещодавно президентка Єврокомісії заявила, що Є С та С Ш А близькі до угоди щодо плану процвітання для України, який ґрунтується на п'яти стовпах: продуктивність, інтеграція України в ринок Є С, інвестиції, донори та реформи. Водночас прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що на неформальному саміті Є С Лідерам представили конфіденційний документ Єврокомісії, який передбачає членство України в Євросоюзі до двадцять сьомого року. Згодом глава ем зе ес України Андрій Сибіга відреагував на обіцянку прем'єра Угорщини сто років не пускати Україну до Є С і сказав, що той перебільшує власний вплив на цей процес. Сибіга прокоментував заяви прем'єра Угорщини про таємний план Єврокомісії щодо підтримки України та її членства у Є С та його слова, що в Угорщині в наступні сто років не буде такого парламенту, який би проголосував за вступ України у Є С. Цей план приречений на провали, пане міністре. Ваш господар у Москві не протягне сто років, навіть якби ви були готові віддати йому всі органи для пересадки. А в день вступу України до Є С ми повісимо цей заголовок в рамці у Верховній Раді України, щоб пам'ятати про вашу брехню протягом наступних ста років, підписав Андрій Сибіга. Як відомо, раніше прем'єрка Юлія Свириденко розповіла, на що Україна пустить вісімсот мільярдів доларів з економічної мирної угоди. В уряді повідомили, що ця сума включатиме як гранти, так і кредитні кошти. При цьому угода про вісімсот мільярдів доларів для України узгоджена Є С і не суперечить умовам вступу. Про це заявили в уряді. А чи вірите ви в вступ України в Є С найближчим часом? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. На цьому поки все. Залишайте коментар, ставте лайк і до зустрічі!